Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Веселе. Скажіть, вищі сили, що заважає звільнити Веселе від російської окупації, від росіян, де окупувати і які плани у росіян щодо Веселого? І як саме буде відбуватися звільнення, чи є загрози для цивільних людей? Ви знаєте, дуже як-то швидко пройде, хоча м, затягнувся, мало вже бути зрушено. Це так, там є дорога, відкриється дорога і дуже швидко звільниться Веселе. Отак от рашисти, ну, єдине, що там заміновано дуже територію. От. Росіяни тут не матимуть фронт, фронт, вони не планують там проводити фронт чи якусь робити боротьбу, протистояти, атакувати. От. Буде відхід, я так розумію, повна поразка ворожа. Ворога буде подолано. І в Веселому пройде такий швидкий рух. Бистро дуже. Ну, я не бачу, щоб були бойові активні такі серйозні лінія фронту і руйнування. Ну, так, заміновано дуже буде територію. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, можливо, ще яких, як мешканців можуть повивозити рашисти під якимись приводами. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загрози для життя цивільних людей під час звільнення Веселого? Є загрози для людей? Ні, ви знаєте, воно як-то буде у вас як таємна, така таємна операція. Можливо, рашисти навіть не будуть очікувати, що їх е, звідти виженуть. Такого плану. Без активного бою деокупація.
Тут будуть українці вичікувати, вичікувати і зроблять дуже серйозні втрати. Рашисти змушені будуть звідти вийти з Веселого. Тут Верховний суд вийшов. Так, мирне, мирно де, де купують, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх мешканців Веселого від агресії російської. Більше росіяни не можуть чіпати, знущатися із цивільних людей. Одвертаю росіян від Веселого на віки вічні. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Веселого, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи на деокупацію Веселого. Буде так, буде так, буде так. Більше не мають змоги росіяни продовжувати окупацію, тримати в окупації Веселе не можуть. Повертаю по Верховному суду всі біль, сльози, смерті і страждання людей у Веселому. Вертаю назад рашистам, росіянам. Тим, хто робив біль. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вертаю все назад. Буде так. Так, що має бути з... Не, не, під час деокупації от не буде такого, як сильних руйнувань і загрози для цивільних. От. Дякую за увагу.